А на Покровському напрямку медики чотирнадцятої бригади Нацгвардії «Червона калина» щодня рятують поранених бійців і готують їх до евакуації в медзаклади. Працюють у надскладних умовах під загрозою атаки ворожих дронів. Та попри небезпеку не зупиняються, бо кожна хвилина важлива для порятунку.
Під щільними обстрілами арти та дронів ворога на Покровському напрямку працює стабілізаційний пункт чотирнадцятої бригади Нацгвардії «Червона калина». Завдання медиків – врятувати поранених бійців та надати невідкладну допомогу. Після прибуття військового з пораненням лікарі одразу беруться до справи, оцінюють стан, зупиняють кровотечу, накладають шини.
Поступив пацієнт на турнікеті до двох годин. У нього були відкриті переломи з кровотечею і з ішемією кінцівки. Вони їхали в автомобілі і їх накрило мінометами. сто двадцяті міни прилетіли, і внаслідок мінного вибуху була отримана така травма. Зняли турнікети, затампонували кровотечі, поставили тракційну шину і відправили його на подальший етап евакуації.
І так рятують щодня десятків захисників. Найскладніше лікарям боротись за життя оборонців, яких довго не могли вивести з поля бою.
Саме найважче дивитися такі поранення, які можуть бути не такими важкими і загрозливими для життя, але вони не перший день. Що означає, що людей не можуть вивезти, люди на позиціях перебувають із пораненнями.
Фельдшерка Тетяна служить вже двадцять п'ять років. На фронті від початку повномасштабного вторгнення. Жінка переконує, тут у стабпунктах не місце емоціям, лише чітка злагоджена робота команди.
На початку війни, звичайно, всі були шоковані, всі виїхали зразу в перший день. І, скажімо так, ми вже три роки на виїзді. Вже за стільки років служби я просто емоціонально стійка.
Попри ризики та ворожі обстріли, медики стабілізаційних пунктів працюють цілодобово, бо для них перемога – це врятовані життя. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».